Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це масажні м'ячі бренду Crivit. В лоті два набори з розміром 24 на 12 на 12 см. 4 набори з розміром 16 на 8 на 8 см. Ідеально підходить для цілеспрямованого масажу на спині і ногах. Всього в лоті 6 наборів. Є інструкція, тут все детально розписано. Вартість лоту 620 гривень. Собівартість одиниці 103 гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!